Доброго дня! Мене звати Богдан Ангеліна Сергіївна. Я учениця четвертого А класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Я обрала дослід на тему «Способи та умови вирощування красули або грошового дерева». Красула широко відома як грошове дерево, невибаглива кімнатна рослина, яку легко виростити з листка або пагона. Ця сукулентна рослина родом з Південної Африки і належить до сімейства товстянкових. Красула популярна кімнатна рослина завдяки своєму унікальному зовнішньому вигляду та репутації рослини, що нібито вона приносить гроші до будинку.
Розмножувати красулу легко, потрібно відрізати невелику гілочку та поставити її у воду. Минуло два тижні, і ми бачимо, що пагончик пустив корінці. Тепер ми повинні взяти горщик, і в ньому повинні бути отвори, через які буде витікати лишня рідина. І також нам потрібен ґрунт. Він має бути добре дренований. Вважається, що якщо на дно горщика покласти декілька монет, то грошове дерево буде приносити багатство. На доросле дерево можна обережно повішати банкноти та червоні стрічки. Ще перевіримо один спосіб за допомогою листочка. Візьмемо листочок та посадимо його в землю. Тепер почекаємо місяць-півтора і подивимось, як розвивається моє деревце.
Минуло два місяці. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Отже, бачимо, що моє деревце прижилося, розростається та з'явилася нова гілочка. Зверніть увагу на листочок. Він пустив корінці та також прижився. Отже, обидва способи дієві, так як з листочком, так і з пагоном. Моя задача – гарно доглядати за рослиною. Варто пам'ятати, що красула віддає перевагу яскравому світлу, але її варто берегти від прямих сонячних променів, бо вони можуть обпекти листочки та нашкодити рослині. Поливати деревце слід, коли повністю висохне ґрунт, а зайву воду слід зливати, щоб запобігти загнивання коріння. При гарному догляді деревце нас порадує маленькими рожевими та білими квіточками. Товстянку ще називають деревом життя. Ця рослина відрізняється тим, що має противірусні і антибактеріальні властивості. Її сік часто використовують як компрес для полегшення болю від артриту, а ще Він допомагає не заразити рани. М'яко чудово знімає біль при укусах комах, особливо бджіл. Використовують товстянку при ангіні, розжовуючи листочки. Але мало хто знає, що товстянка є вкрай небезпечною та отруйною рослиною, зате отримала назву «тихий вбивця». Тому що всередині листочка є миш'як, одна з найотруйніших отрут. Тому варто пам'ятати, що після кожного контакту з рослиною варто мити руки. Також не можна ставити товстянку в кімнаті, там, де ви спите, в кухні та в кімнаті, там, де ви проводите багато часу. Але якщо дотримуватись правил, то в нас виросте красиве грошове дерево. Результат не змусить вас довго чекати. Ви будете приємно здивовані. А може, вирощування грошових дерев стане вашим маленьким захопленням.